Добрий день, хлопчики та дівчата! Подивіться навкруги, які казкові шати. Спробуй зразу відгадати, де тут в'яз, а де дубок, де калина, де шипшина, де черешенька мала. Все зима запорошила, запушила, замила. Зима, немов чарівниця, усе вкриває сніговою діамантовою ковдрою, і зачаровані сплять під нею до самої весни дерева, дуби, берізки, клени. А яке дерево зберігає своє зелене вбрання? Ялина. Красуня ялина зеленіє взимку, загорнувшись у білу снігову накидку, немов у коштовне хутро. Я пропоную вам зобразити ялину, яка в зимовому лісі дрімає в очікуванні весни. Але спочатку підготуємо наші руки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Всі колючі ялиноньки, лісові господиноньки, і великі, і маленькі, мають сукні зелененькі. Цілий рік. Для роботи підготуємо синій аркуш паперу для фону та зелений аркуш для ялинки, простий олівець.